Казка Галини Браєловської Заєць і вовк. Вийшов навесні сірий вовк на лісову галявину. Худий, голодний з зубами клацає. Бачить заєць. Попався, загарчав вовк. От я тебе і з'їм. Присів заєць на задні лапки та вуха від страху притиснув. Не їж мене, вовчику, яка з мене зараз користь, цілу зиму березовою корою харчувався. От за літо погладшаю на моркві та капусті, восени сам до тебе прийду. подивився вовк, а й справді надто худий заєць, махнув хвостом. Добре, забирайся геть до осені. Тільки про домовленість нашу не забудь. Зрадів заєць, стрибнув у кущі та й слід його прохолов. Ціле літо городами бігав, до схочу гриз моркву та й у лісі влітку вистачало смачної їжі зайцю. А про угоду з вовком заєць і думати забув. От і минула осінь, і вже перший сніжок випав. Одягнув заяць нову білу шубку, вискочив на галявину, аж вовк тут, як тут, чекає, від люті хвостом по снігу б'є. Згадав тут заєць все, затремтів, у грудочку стиснувся, а вовк каже пам'ятаєш про нашу угоду? Яку угоду? запитує Заєць, а в самого навіть вуса від страху трусяться. Та як же? Адже я тебе навесні відпустив, а ти восени обіцяв сам прийти. Щось ти плутаєш, дивується Заєць. Нічого я не обіцяв тобі. Тут вовк вишкірив ікла. Хитрувати надумав? Ось тепер я тебе точно з'їм. Стій, стій, закричав заєць. У якій шубі твій заєць був? Гм, почухав вовк задньою лапою за вухом. Ну, у такій старій, сіренька така з рудими залисинами. Ну, от, засміявся Заєць. А в мене. Бачиш сам біленька шубка. Помилився ти, вовчику. Ох, видно, старий стаєш, бідолашненький. Дивиться вовк, а й вірно, адже заєць перед ним із голови до лап у білому хутрі, тільки на самісіньких кінчиках вух по чорній цятці. Ой, мабуть, і справді старий стаю. Зайців став плутати. Подумав вовк, мабуть, тепер всі сміятимуться з мене. І тоді вовк сказав. О, дурний, я ж пожартував, наче я й сам не бачу, що то зовсім не ти був. Підібгав він хвоста і поплентався тихенько у своє лігво. А заєць того часу. Вже міцно пам'ятав про вовчу угоду і намагався не потрапляти більше вовку на очі ні взимку, ні навесні, ні влітку, ні восени.